Усе відбулося за лічені секунди. Російський військовий корабель виконував чергове завдання, коли раптом щось пішло не так. Потужний вибух розірвав борт на шматки. Уламки розлетілися на десятки метрів. Все розкидало по воді. Крики змішалися із чорним димом, що здійнявся над морем. Хотілося б, аби шкода в Україні завжди оберталася катастрофою для окупантів. Те, що переглядатимемо далі, змушує перехопити подих. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Чорному та Балтійському морях зафіксували вибухи кораблів РФ. Це сприймається як певна диверсія. Про це пише російський телеграм-канал «База». Так, у повідомленні йдеться, що під час обстеження пошкодженого судна, що вибухнуло під Петербургом, експерти виявили дві пробоїни в районі машинного відділення розміром приблизно метр на півтора. Характер дефектів, саме загнутий всередину метал навколо отворів, може вказувати на вплив зовнішньої сили. Повідомляється також, що судно не пройшло належного огляду під час заходу до порту, а тоді раптом вибухнуло. Співробітники порту пояснили, що цю перепустку несприятливими погодними умовами, через які перевірка стала неможливою. Цікаво, що нині флот Росії почав частіше страждати загалом від різних загадкових інцидентів, вибухів, які не мають пояснення. Попри те, що наразі жодних доказів немає, деякі експерти вважають, що до вибухів причетна Україна. І про це повідомляло видання Newsweek. Видання нагадало, що схожі вибухи з танкерами тіньового флоту Росії ставалися у портах та біля берегів Лівії, Італії та Сирії. Newsweek пише, що українські спецслужби часто проводять таємні операції проти Росії, навіть у Чорному морі. Інциденти дійсно вражають. І от дивну хворобу російського тіньового флоту прокоментував і речник Української добровольчої армії, голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук. Тож далі давайте його послухаємо.
Я думаю, що це щось на зразок танкерного ковіду, можливо, якась нова версія відповідно інфекційного захворювання. Те, що це не наші спецслужби, це очевидно. ГУР нічого ж не сказав, значить цього немає. Так само, як Служба безпеки України. Порадіємо за те, що, бачите, можливо, і там якісь бойові комарики літають, в тому числі. Дуже цікава тенденція, дійсно, ми говоримо як мінімум про 5 підтверджених фактів. Я звернув би увагу на той, про який ви інформували, крайній, це якраз про Усть-Луг. Це Ленінградська область Російської Федерації, це Балтика, це найбільша локація перекачування російської нафти. Це все те, що розбігається потім країнами світу через тіньовий танкерний флот, який є надзвичайно великим у Російської Федерації. Я думаю, що сьогодні навіть найкращі розвідки світу, крім української, точно не знають, а скільки ж тих танкерів на Російській Федерації. Я думаю, що це мова йде про сотні. Боюся там сказати, що це понад тисячі, можливо, і так. Тому що на сьогодні нафта, можливо, це те єдине, що залишається ресурсом для російської агресії проти України.
І очевидно, що ті пакети санкцій, які сьогодні, в тому числі і нафтові, приймаються або будуть прийматися, то нафтовому питанню приділяється увага. На мій погляд, недостатньо. Тому що, ну, якщо б ми говоримо сьогодні про те, що там буде знижено до 45 доларів за барель, непогано, це не 100, як Росія звикла жити, там навіть понад 100 доларів за барель. Але, звичайно, це те, що критично ще навряд чи вплине на стан російської економіки. Так, те, що вона там отримує пробоїни, відповідно, на сьогодні, те, що вона, ну, вже бачить дно, можливо, дуже б хотілося в це вірити, але ще це кардинально на цьому етапі не змінило ситуацію. Можна ці процеси пришвидшити. І, власне, цими санкційними пакетами в тому числі, ну, давайте скажімо так, по 30 доларів, це вже про щось би мова вже була, так? І це впливало на економіку російської недодержави. Тому очевидно, що ці санкції будуть не такі різкі, жорстокі, як нам би хотілося, насправді. Але, тим не менше, все рівно ми до цього рухаємося. Ну і, власне, ну, скажімо так, можливо, диверсійну роботу, називаємо це так, диверсійну роботу ніхто не відміняв. Це закономірно, бо танкери тіньового флоту є законними воєнними цілями і, власне, зрозуміло, що їх треба підривати і знищувати. Якщо світ не може це зупинити санкціями, є санкції більш дієві. Або один з етапів санкцій – це якраз практичні оці інструменти. Тому нехай горить, палає, чим більше, тим краще для нас.
Аналітикиня організації ACLED Ольга Поліщук в коментарі Newsweek зазначила, що не є нерозумним припускати причетність України. Вона додала, що Україна раніше вже атакувала об'єкти, пов'язані з нафтою та газом, особливо ті, що пов'язані з експортом. Враховуючи масштаб попередніх атак, місце проведення поточної атаки та характер цілі, цілком обґрунтовано припускати причетність України. Хоча є і інші можливі причини, сказала експертка. Журналісти також зауважили, що усі 5 постраждалих танкерів заходили не лише у російські порти протягом останнього часу. Вони також пройшли через зовнішні портові межі острівної держави Мальта у Середземному морі. Раніше у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України розповідали, що на танкері «Віламора», на якому стався вибух у моторному відділенні, неодноразово перевозили нафтопродукти із російських портів. Вибух стався під час переходу судна із лівійського порту Ес-Зувайтіна за 150 кілометрів на північний схід від територіальних вод Лівії. Танкер ішов під прапором Маршалових островів та був завантажений щонайменше 1 мільйоном барелів сирої нафти. Раніше в ЄС представили 18-й пакет санкцій проти РФ, який передбачає обмеження для енергетичного та банківського секторів країни-агресора. Зокрема, він пропонує заборону на транзакції для північних потоків, зниження граничної ціни на нафту з $60 до 45 за барель, експорт технологій товарів подвійного призначення. До слова, нещодавно також стало відомо про те, що естонські інспектори Насамперед затримали танкер «Ківала», що прямував до російського порту Усть-Луга. На судні без прапора виявили 40 порушень. Напередодні департамент транспорту перевірив танкер «Ківала», в ході якої було виявлено 40 порушень. У зв'язку з цим судно заборонено продовжувати шлях до усунення усіх недоліків. Директор морської служби департаменту транспорту Крістіан Тру сказав із цього приводу наступне, цитую. Весь день інспектори департаменту транспорту перевіряли судно та зафіксували низку серйозних порушень, через які ми не можемо дозволити судну продовжувати рух. Не забезпечена ні безпека судноплавства, ні екологічна безпека. За даними транспортної влади, із 40 виявлених порушень 29 є серйозними та стали підставою для затримання судна. Більшість із них, а саме 23 порушення, стосувалися документації, решта системи забезпечення безпеки судноплавства, підготовки екіпажу до авіаційних ситуацій, технічних несправностей. Однією з серйозних проблем є також підозра, що у судна відсутній прапор держави, що означає, що на нього не поширюється юрисдикція жодної країни. Естонія в рамках своїх прав і міжнародних зобов'язань провела перевірку судна, яке не має прапора. Відомо, що наразі судно знаходиться у Муузі під охороною військово-морських сил. Після усунення як документальних, так і технічних порушень та повторної перевірки департамент транспорту видасть танкеру дозвіл на продовження шляху. Нагадаємо, що раніше Сили оборони Естонії затримали нафтовий танкер «Ківала» після того, як він зайшов у Талінську затоку без прапора. Як виявилося, це судно є частиною російського тіньового флоту, який РФ використовує для перевезення нафти в обхід санкцій. Кількість танкерів так званого тіньового флоту Російської Федерації за останні 3 роки зросла у декілька разів. Якщо на початку 22-го року їх налічувалося менше сотні, то вже на початок 25-го кількість цих суден становить від 300 до 600, залежно від способу підрахунку. Такі дані містяться у звіті аналітичної компанії Dryad Global. Значна частина тіньового флоту, близько 40%, була придбана росіянами у продавців із Європейського Союзу. При цьому судна часто мають або закінчують свій середній термін експлуатації. Про це розповідає Agro Review. Країни Європи активізують зусилля щодо протидії діяльності тіньового флоту РФ. Зокрема, Швеція та Данія нещодавно приєдналися до ініціативи Німеччини, встановивши вимогу про наявність обов'язкових страхових документів для танкерів, які проходять через їхні територіальні води у Балтійському морі. У разі відсутності належного страхування відповідні судна можуть бути внесені до чорних списків США, Великої Британії та ЄС, що значно ускладнить їм подальшу роботу. Окрім спроб обходу санкцій, у країнах Балтії наростають підозри, що Росія використовує тіньовий флот і для підривної діяльності. Йдеться, зокрема, про можливі пошкодження підводної інфраструктури, такі як кабелі зв'язку. На тлі цих загроз прогрес у запровадженні нових санкцій проти РФ виявився уповільненим. Словаччина вкотре заблокувала ухвалення 18-го пакету санкцій на рівні послів країн-членів ЄС. Причиною стала її незгода з ініціативою, яка передбачає повне припинення імпорту російського природного газу до Євросоюзу з початку 28-го року. Країни Європи намагаються посилити боротьбу з тіньовим флотом РФ. Так, Швеція та Данія приєдналися до Німеччини в запровадженні вимоги про обов'язкові страхові документи для танкерів, які проходять через їхні територіальні води в Балтійському морі. Про це повідомляє Foreign Policy.
Такий крок спрямований на боротьбу із так званим тіньовим флотом Росії, старими суднами з сумнівним страхуванням і непрозорою власністю, що допомагають Кремлю обходити західні санкції проти енергетичного сектору та фінансувати війну проти України. В разі відсутності належного страхування танкери можуть бути внесені до чорних списків США, Великобританії та ЄС, що суттєво ускладнить їхню подальшу діяльність. Якщо ми шукаємо того, хто є реальною проблемою, то це ті, хто не хоче показувати свої документи, сказала професорка морського права Південного університету Данії Кристіна Сіх. За інформацією АФП, судна тіньового флоту часто ходять під іноземними прапорами, не користуються послугами лоцманів і уникають перевірок. Данія та Швеція остерігаються, що такі танкери можуть спровокувати серйозний розлив нафти, що спричинить екологічну катастрофу в Балтійському регіоні. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Не забудьте підписатися, поставити вподобайки і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.